Слава Україні! Сьогодні в нас, як завжди, п'ятниця, а це означає, що? Правильно, що в нас є X якийсь. Сьогодні в нас іде X15. На героїв доволі цікаві герої, і паралельно є подія в нас на Фабіана. Можна забрати душу Фабіана. Що можна сказати? Герой загалом доволі непоганий, але за душу занадто багато очок треба збирати, якщо чесно. Виглядає мені, вам потрібно спочатку зібрати два ключі, щоб це повідкривати. Ну, забагато. Ну реально, ну це дуже багато. Ну, А, ще треба спуститися спочатку вниз. Це взагалі дно. <laughs> Я в себе на основі зробив злиття. Але уламків я не маю, тож я обійдуся. І в принципі, навіть якщо би мав, скоріш за все, я би пропустив, бо виглядає так, що не вартує занадто багато. Хоча герой насправді доволі цікавий. І декілька слів про сам X. Отже, сьогодні з жовтих синіх в нас Статус топ. Він також не дуже, в принципі. Статус клас. Це парний герой. Боже, ото я нездаль. Взяв, забув, як героя звати. Що можна сказати? Значить, Боже, Гендзель. Гендзель такий собі, плюс-мінус. Купідус. Купідус в парі з Венерою і в парі з Нехретом роблять чудеса на арені. Купідус в кам'яній шкірі просто товче як навіжений. Того цікавий герой. Валькірія, в принципі, один з небагатьох героїв, який до сих пір накладає контратаку і щити. Доволі також непогано. Лісандра доволі часто також можна зустріти навіть на онлайн-арені. Я є в четвертому золоті і доволі буває, що зустрічаю її. Значить, Кардіель клас, Тоганарак клас, Барон, в принципі, також клас. З темних також всі топи. Тому, в принципі, все дуже цікаво. Що сьогодні вийде, не знаю. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також зараз появиться чат, де ми активно спілкуємось, публікуємо останні новини, активні промокоди і всякі новинки. Приєднуйтесь. Ну і мій телеграм, якщо потрібна будь-яка допомога по рейду. Чи налаштування пачок, чи ще щось, чи переодягання, будь-що, все, що зв'язано з рейдом, так що пишіть. І погнали, перший мій твін.
І відкривати буду тут жовті, а там дасться чути. В принципі, я маю Венеру. Я би хотів Купідуса. Я би хотів Купідуса, не маю нехрета, ну але то таке вже. То вже нюанси. Армстронг супер топовий епік, він вам і ріже шкалу ходу суперників, він заповнює вашу, він дає штрафи. В принципі, на старті можна і на арені використовувати, потім можна і на кланбосі, дуже класно проявляє себе, бо накладає паразит з А1 і ауру має хорошу звіржаху, це корм. Так, Хотацу також непоганий епік, також паразит за 1, зменшення атаки і бонуси. Бонус захисту і регенерація. Хороший епік, я колись використовував в себе на кланбосі. На початку. І хто? Матріарх Заргуна. Ясно. Не знаю, але ясно. А вона не воскрешає нікого. Але толку з тих <laughs> воскрешань, як вона мені, в принципі, не потрібна. Ага, зменшує тривалість усіх штрафів. Да? Регенерація накладає на себе глузування, невмирання на два ходи. От якби цей навик був на всіх героїв, все, герой грає. Герой грає, герой дуже класно буде грати. Того, що це би був у нас анкільний герой. Герой, якого можна використовувати на кланбосі, ну, клас. А так, на себе. Що ти? Піде на склад, буде охороняти кукурузу. Ну, чекаємо. Так, це в нас гном, це Ізбел і це частинка на Мікаге. Але Мікаге в мене забрана, тож чекаємо легенду ще. Куноїчі. Куноїчі це крипта, там з А2 також паразит на боса дасть можливість відновлювати здоров'я. Айна, такий собі застарілий трохи вже епік. Дуже давно вона вже є в грі. Ще один епік. І це елітний гвардієць. Ну, елітний гвардієць, в принципі, це супер топ епік. Того, що герої, які б'ють від максимального здоров'я ворога, це завжди актуально і це завжди дуже класно. Актуально це в нас на босах на гідрі, це в нас в підземеллях різних, того клас. Ну, в принципі, на Хімері також актуально, але я не використовую елітного там. Хаск аналогічно та сама ситуація, що гвардієць, правда, Хаск живучіший, жирніший, тому це краще, цікавіше. Це шукачка, це в нас корм. І дай Купідуса. І Хофорас і Клач. Та й все. Що в нас тут цікаво? В принципі, нічого мене з того не цікавить. <laughs> Того буду чекати і хом'ячити до наступних іксів, і будемо переходити до наступного аккаунта.
Тепер у нас Леся. Леся хоче забрати душу. Якби хтось прочитав нашу переписку, <laughs> це би було дуже цікаво і дуже незрозуміло, коли контекст, вирвати суто з контексту, коли людина пише іншій людині: мені потрібна його душа. Ну і традиційно Тутсі, і ще Гнута і Ліліту, добавила Леся. <laughs> Ну, але це було окремо. Але я маю на увазі суто про душу. Мені потрібна його душа. Дуже цікаво звучить. Хто тут би їй був потрібний, не знаю. Не знаю і не поставлю нікого. Хай буде як буде. Най сидіє Божа воля. Дай легенду. І зараз прийде Фабіан. <laughs> Це би було дуже весело, враховуючи те, що Леся зробила злиття і хоче забрати його душу. Але Х2 нема, того рарки сипляться страшне. 3000 очок з 10 синіх. Ну так, не густо. Не густо. Перший епік. Багряна маска. Використовують її на Альнаме, по-моєму, або на Сьогуні. Десь використовують. Є анкіл через неї, по ідеї. Щось таке пригадую, десь я таке бачив колись. Ще один епік, Верховний Галик. Великий, великий, Верховний — це в нас легенда. Великий, такий собі випалювач здоров'я. Якщо, правда, на старті у вас нема кращого, то він в мене був першим випалювачем здоров'я, того я його пам'ятаю дуже добре. Але насправді він такий доволі поганенький герой, занадто потрібно багато нюансів, там збільшення атаки, щоб він наклав випалювання. Тому таке собі. Яго — це в нас корм взагалі. Добре, добре, добре. Епіків не дає. Епіків не дає, легенд також не дає. Я не пам'ятаю, чи ми отримали. Ні, в Лесі під Х2, до речі, з синіх так і легенда не прийшла. Того там вже десь 40, порядка 40, по-моєму, уламків було відкрито. Хоча я можу помилятися або всього не знати. І зараз ще 47. 47, і це виглядає так, що буде без легенди також. Хоча три уламки є, то надія ще поки що є. Подвижниця, але дуже схожа на Леді Квілейн, яка потрібна для злиття Мікаге. Насправді, я думаю, що якщо б я дістав то, що не вистачає, кого там не вистачає, зараз я гляну, чи не Леді Квілейн, до речі, то Олеся, мабуть, була б дуже задоволена. Ні, не Леді Квілейн, а Ендалія. Останній герой. Останній герой до Тутсі. <laughs> І каже Олеся, Тутсі. Поїхали. Поїхали за Тутсі. Це більш цікавіше. Ще одна багряна маска. От на кого працює X. Прихований, напевно. Так, це у нас гном. Гномів видно здалека. Філія нецікавий герой.
Ще один епік. Це в нас Костомаха. В принципі, не цікавий. Б'є там в соло ціль, якщо не помиляюся. Ну, але це не цікаво станом на сьогодні. Таршон накладає штрафи. Але чи це цікаво? Хіба на крипто прилаштувати, якщо у вас немає нічого цікавішого. Але насправді не дуже. Ще один. Так, це в нас корм. Ну, і легенду би. І легенду би. Було би добре, але це Богот. Богот насправді супер топовий епік. Оцінки, до речі, також непогані. Він у нас з пасивного навику накладає паразит, того його класно використовувати. Ну і взагалі живучий герой, доволі тому дуже класний герой. Ой, а де легенди? А де легенди? Буйвіл, не цікаво. До Тутсі ми не дістали фактично нічого. Нічого не було цікавого. Ще одна. Самі рарки, боже, самі рарки. Все самі рарки. Так. І поки нічого взагалі цікавого. І поки просто нічого цікавого. 5 рарок. Ясно. Ясно, все зрозуміло. Так, ми відкрили все, що було. А що? Що в нас по очках? 46 тисяч. Наскільки я знаю, то цього вроді маловато, а може і ні. 12, і ще один 23. 23, 30. Відкриваємо, лишається, треба 19 тисяч. Треба 19 тисяч, в принципі. А для чого йти сюдою? Не треба сюди йти, просто по прямій, по прямій. Це зайві очки, зайва трата очок. Так, я бачу, Олеся чуть-чуть не то робить. Треба допомогти. Треба допомогти. Камінчик насправді буде цікавіший. Так, камінчик буде цікавіший. В принципі, роблю так, якби собі робив. Цей пил у нас також цікавіший. Трьохзіркову душу забираємо від... Ага, от що не так. От що не так. І тут у нас ясно. Але один, все рівно один. А не ще одну гілку відкривати. Чи тут є треба дві їх?
Тут два ключі. Все ясно. Все ясно, що Олеся зробила, що я не порахував. Добре, 4 зірки є, але п'яту зірочку дуже треба насправді забирати. Хоча я бачу, наскільки це непросто. <laughs> Це все треба відкривати, все ясно, все правильно Олеся робила. Ай-яй-яй-яй. Так це ж в рази взагалі погіршує ситуацію. Я не знаю, насправді так виглядає, що ну його в баню того Фабіана і разом з його душою. Того все складно. Дякуємо Олесі. Олеся, не розстроїйся, ще в тебе всі легенди попереду тебе чекають, а ми йдемо далі. Тепер в нас злий УКРТ, клану Привіт. До речі, троє людей не вистачає, якщо що, бачите умови, бачите назву, приєднуйтесь. Відзначимо. Відзначимось. Так. Привіт, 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 всім привіт. І на все про все маємо відкрити 5 сакралів. Не знаю, хто потрібен, я б поставив Вальку. Вальки не бачив, статус є. Поставимо. Можливо, спрацює, не знаю. В себе на аккаунті я до сих пір Вальки не маю, того не знаю. <laughs> Хоча герой насправді класний. Капітан Теміла, це в нас корм. До речі, вже дуже давно в грі. Багато героїв такі, які є дуже давно, і вони не грають, їх не ребалансять, хоча могли би. Фахракін. Ну, Фахракін — це супер класний епік, який дає блендер, він призиває ваших союзників атакувати ворога, і його використовують навіть на пізньому етапі гри на важкому лавому рицарі. Фейн — це в нас герой для Анкілу, для не тільки Анкілу, для пачок на клан боса. Чайні — це в нас крипта і легенду би. Легенду завтра. Сталтус, о, Балтус. Сталтус. <laughs> Балтус, я вже заговорююсь. Це в нас корм. На жаль, без легенди. Мав відкрити я, по ідеї, тільки сакрали. Все. Сакрали відкрив, легенду не дістав. В принципі, справився на 2 з мінусом. <laughs> Вибачай, друже, я в тому не винен. Дякую за уламки, йдемо далі. Тепер у нас Вадим. Колись на одному з відкриттів <laughs> назвав Вадима юний хом'як через запас уламків. Так Вадим каже, що йому сподобалось, і він перейменував свій аккаунт. <laughs> Сподобалось людині. Так випадково вийшло. До речі, клану привіт. І що в нас тут? Одна людина потрібна. Якщо що, додавайтеся. Всім привіт, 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 привіт і привіт. І того, 8 сакралів і всі сині. Потрібна душа. В пріоритетах не було нічого виставляти.
Нічого, значить, погнали. Значить, погнали. Написав Вадим, що йому зайшов <laughs> нік. <laughs> Юний хом'як. Так, Псалмист — це в нас крипта, воскрешає одного, по ідеї, союзника. І це класно. Для крипти це потрібно. Сачі аналогічно, але там є додаткова умова, що вона має вбити когось. Так, ще один епік. Радник, ну, такий собі блендер, але на мінімалках. Такий не дуже. Такий найбюджетніший і найнездаліший. Розбійниця постелі — це в нас топовий епік. Використовують і на кланбосі. Колись в пачці з Віксфолом вона теж дуже добре грала, але потім їх порізали. Я маю на увазі пачку порізали. І Аларік — це в нас корм. Корм, дай легенду. Де ті легенди? X15, а легенд нема. Фаталіст — це супер-пупер епік. Кланбоси через Фаталіста заходять на всі кольора. Оу, Кіра заступниця. А це, я вам скажу, частинка на Мікаге. Така 25% злиття. І ще один епік. Хофорест і Клач — це в нас крипта, воскрешає двох союзників. Значить, що в нас по Мікаге? <laughs> Ну от де в житті справедливість? Є три епіка. На Тацу нема жодного. То чого не дістати Тацу? <laughs> Як воно працює, невідомо. Ну окей, так вже буде простіше. Так чи інакше зробити злиття на Кіру можна, як прийде ще Діларія. Ну, але потім злити все рівно на Мікагу. Мікагу. До речі, тут всі герої потрібні на злиття Мікаге. Тому погнали. Погнали, потім буду щось закидувати на склад, бо уламків багато. І надіюся, що щось прийде толкове. 10 рарок. Ну, не на то я надіюся. Володарка душ, до речі, непоганий герой. У нас клінсить і має ауру, така, як вам на старті потрібна для арени. Кварган непоганий епік, можна використовувати. Десь я його колись використовував на якомусь босі. Не пам'ятаю де, не пам'ятаю як, але використовував. <laughs> Таке собі пояснення. <laughs> Не знаю, а що робити. По-моєму, це чи не був бос в проклятому місці. Якось так. Бурн Зшивач, до речі, герой зі злиття останнього, але злиття вроді вже закінчилось. Я зробив давно злиття, того ще минулого тижня, того я навіть не знаю. Так, Тереск не цікаво. Сангвінія крипта.
І все. І все. І все. І все. Легенду ще хочеться. Ще би дістати Тацу насправді. І взагалі, давай, давай, давай. Альтан, ще одну, ще одну. Ну, Альтан. Альтан це в нас велетень. Велетень, але прийшли ті часи, коли Альтан грав насправді. Колись його використовували, можна було, брали десь там на клан боса, до речі. Але зараз нічого цікавого. Це максимум крипта. Ну і то добре, в принципі, якщо крипта не закрита, то в принципі класно. Але це не та легенда, де б ми хотіли рвалися з нею на PDX, щоб отримати. Епіки ніякі, грішниця заходить в Big Pack. Ще епіки. Хоуп, нецікавий епік. Ну, давай для Мікаге щось, щоб її зробити, закінчити та й по всьому. Я вважаю, що тоді би було дійсно відкриття Вадима би вдалося. Але рарки сипе, боже, боже, скільки сипе рарок. Скільки сипе рарок. Епік Яр. Вже дуже старий епік насправді. Колись ще використовували на кланбосі, але вже зараз <laughs> давно його ніхто там не бачив. Чонору крипта. Чонору крипта. Решта. Майстер сокири. Колись ще дуже-дуже, я не пам'ятаю, вже років, напевно, 4 тому, може більше, майстер проходили крипту через майстра сокири. Здавалось тоді, що бос б'є супер люто. <laughs> Тепер дивишся, як бос б'є, то він не б'є, він гладить. До речі, ще один бурн-зшивач з останнього злиття. Насправді цього разу під злиття рарки падали доволі, доволі часто, які потрібні для злиття самого. Зшивачка, збирачка трупів — це в нас корм. Так, круторіг це в нас на Сьогуна використовують. Є пачки через нього. Дуже багато рарок. Дуже багато рарок. Епіків зовсім мало. Я вже не говорю про легенди, це взагалі якесь щось космічне. І. Жахливо. Насправді, це дуже жахливо. Так, потрібно зробити 78 місця. <laughs> Зараз зроблю, для вас це секунда, для мене трошки довше.
Місце є, срібло також трошки підзбирав. Ну і погнали далі. Погнали далі. Ну, насправді, хочеться легенд, але щось дуже погано сьогодні сипе. Жескар на старті використовують, Златостріл це, як на мене, корм. Знову ж таки, оцінки доволі суб'єктивна річ, бо ви можете використовувати певних героїв, а я на них навіть не дивлюся, бо вони мені не цікаві. У мене аккаунт інакший, <laughs> скажімо так, якщо так можна сказати. Комусь там певні герої, легендар, до речі, також, як на мене, не цікавий. Комусь певні герої заходять, комусь не заходять. Той же самий залізний ящер, в принципі, рарка, можна використовувати на краба. Чому ні? Накладає на всіх щити на два ходи, відновлення два ходи, але толку, мені зараз воно не цікаво, де воно є. От, до речі, на краба ідеальний варіант, на всю пачку накладає вашу. Але мене це не цікавить, Ромеро також не цікавий, і Сніговий цвіт аналогічно. Тому річ оцінок дуже суб'єктивна. Я думаю, ще б одна легенда мала бути. Так би мені, принаймні, хотілося в то вірити. <laughs> Тож, ще чекаємо. Нельдор Криголам, боже, вже знову заговорюсь. Герой, якого використовують на останньому лавому рицарі. Класний епік. Адріель не цікава. І що, самі рарки? Елітний, ще один елітний, сьогодні вже був елітний. Елітний — це класний епік. Дуже класний епік, але, до речі, на Мікаге щось я нікого не бачу. Тортура — це корм. До речі, на Мікаге я нікого не побачив. Лісоруб, до речі, на Мікаге. Якщо він 3 вже є. <laughs> Дуже добре. Ага, тут є, тут нема, тут нема. Ясно. І ще всього-навсього 8 уламків. Ще надія є, Крижана Банші. Колись я її дуже чекав в себе на аккаунті, коли вона тільки з'явилася в грі. Я дуже хотів, вона мені була дуже потрібна на клан боса, а це мій стартовий герой. Але вона до мене так і не прийшла. <laughs> Як обідно, рарка не прийшла. А я її так чекав. А вже зараз їх, я не знаю скільки штук я згодував, того, що вона мені вже просто-напросто не потрібна. І 4 уламки. Ну давай ще щось цікаве. Ще щось би цікавеньке. Насправді, легенд сьогодні було дуже мало. Уламків багато, легенд мало. Закономірність. Така собі не дуже. Я знаю. І що? І останній. Останній, останній, останній.
Останній рак. Войовниця. Ну, войовниця непоганий герой. Вішає штраф захисту на всіх героїв з ймовірністю 100%. Хоча її можна вибити з кампанії, але і використати її можна на злитті. Де в нас реліквар? Ось тут. До речі, оце треба збирати, таких героїв. Вони потрібні. Турніри закриваються за допомогою того, що ви крафтите релікварів і живолотів дуже класно. Що ж, ось таке вийшло відкриття. Та, сьогодні не буде мого аккаунта, бо в мене нема уламків. Нема що відкривати. <laughs> Таке вийшло відкриття. Всім, хто написав коментар, дякую. Хто не написав, то візьміть і напишіть. Всім, хто дав уламки, дякую. І все буде Україна. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.